Командир спецпідрозділу «Птахи Мадяра» Роберт Бровді зробив заяву про перебіг війни та розповів, що вже протягом наступних кількох місяців зміниться на фронті. Гучні заяви зробили перші обличчя держави. Всі деталі розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Людей на фронті потрібно буде менше. Звучить як мрія, але яка цілком може стати реальністю сучасної війни. Командир спецпідрозділу «Птахи Мадяра» Роберт Бровді, відомий як Мадяр, зробив гучну заяву про перебіг війни під час інтерв'ю The Economist. Каже, що вже протягом наступних 6-8 місяців в Україні управління дронами стане непотрібним. Він зазначив, що штучний інтелект стане основним інструментом у війні, адже вже зараз дрони формують 50% ударної діяльності. За його словами, люди знадобляться тільки для запуску дронів, а далі вони зможуть діяти без людського втручання. Броуді закликав не ставитися скептично до нових викликів у військових технологіях і зазначив, що перш за все потрібно серйозно інвестувати в такі технології, щоб це було нашою реальністю. Броуді також зазначив, що в Україні вже є сотні фахівців, які постійно удосконалюють свої навички, і найближчим часом ці досвідчені бійці можуть вирушити за кордон для навчання армії НАТО новітніх тактик ведення війни. Також командир додав, що навчання армії НАТО новітніх тактик буде частиною практичної подяки за допомогу в боротьбі за свободу, землю України. І дійсно, завдяки дронам ще до наступу ЗСУ на Курщині росіяни відчули, що таке війна у різних куточках Ерефії. З останнього безпілотники розбомбили вщент склад з боєприпасами в Турупці Тверської області, що за понад 400 кілометрів від українського кордону.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Вот, вы видели эту волну? Блин, просто жесть. А как светло было, вообще как. Так, ну я думаю, что пора парням, наверное. Эй.
Сейчас.
Саме тут окупанти зберігали гради С-300 та С-400, а також «Іскандери». Також там починали накопичувати північно-корейські КН-23, якими регулярно обстрілюють Україну. За останні місяці глава держави також зробив кілька заяв, а на День Незалежності представив українцям новітню вітчизняну розробку ракету «Дрон Паляниця». Ну, щоб у росіян не тільки палало від ударів, а й від того, що вимовити вони це не можуть.
САУ Богдана. Небачені надводні безпілотники, далекобійні ракети та дрони. Україні вже є чим відповідати ворогу. Але війна триває, тож Україна продовжує нарощувати власне виробництво. За 2,5 роки повномасштабної війни Росія випустила по Україні понад 43 тисячі різних типів ракет та кабів. Один з найефективніших способів цьому протистояти – бити по носіях цього озброєння – російських літаках на військових аеродромах. Однак союзники досі не дозволили робити це своєю зброєю. Держава запустила грантову програму для приватних ракетних проєктів, інвестувала в державні конструкторські бюро та провела дерегуляцію для стимуляції цієї галузі. І ось перші результати. Зустрічайте «Паляницю» – українську далекобійну ракету-дрон. Майже все навколо неї засекречено, але дещо все ж відомо. У межах дії ракети-дрону два десятки військових російських аеродромів. Всю розробку змогли завершити феноменально швидко, лише за 1,5 року. Але мотивація вагома. Чим швидше паляниця була б готова, тим більше життів вдасться захистити і тим менше страждатиме мирне населення. Паляниця буде запускатися з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням виробництва триває. Задача паляниці – захистити мирне населення, знищивши наступальний потенціал ворога. І зробити це на його території. Перша українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця».
Наразі відомо, що «Паляниця» запускається з наземної платформи і має дальність до 600-700 кілометрів, оскільки вказано, що в зоні його ураження перебувають близько 20 російських військових аеродромів, зокрема Саваслейка в Нижньогородській області, звідки злітають міги, що несуть ракети «Кинджал». В українському збройному арсеналі з'явилася навіть балістична ракета. Експерти Defense Express заявили, що виробництво власних балістичних ракет дає можливість ураження дуже цікавих об'єктів на значній глибині РФ. Ну і чого вартує спецоперація ЗСУ на Курщині? Рашисти вже кілька місяців не можуть відвоювати свої території, а лише кричать: «Ситуація не критична». І усе це відбувається в момент, коли Україна активно готує ґрунт для перемовин. Адже на носі другий саміт миру. А вже 18 вересня президент Володимир Зеленський заявив, що план перемоги України повністю готовий.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Передусім я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам, які забезпечують нашу українську далекобійність. Дуже важливий результат є за минулу ніч на території Росії. Саме такі речі послаблюють ворога. Я дякую усім, хто задіяний. Така влучність, що надихає. Наші спеціальні служби, Служба безпеки, ГУР, Сили спеціальних операцій. Дякую. Сьогодні були дві доповіді головкома. Спочатку тривала доповідь про всіх напрямках наших дій, нашої оборони, наших наступальних кроків. Генерал Сирський доповів щодо змін ситуації в Курській області, нашої на це реакції, сильної реакції. Кожен наш підрозділ там молодці. Утримаємо ситуацію на нашому плацдармі у межах розрахунків. Максимальна увага і напрямкам на Харківщині та Донеччині, усьому нашому Сходу, Покровськ, Торецьк, Курахове. Ми працюємо над посиленням, і це стосується зброї і особового складу. Сьогодні ж говорив з міністром фінансів України і секретарем РНБО щодо коштів на ключові державні потреби, на оборону. Ми маємо забезпечити все, що необхідно Україні. Багато сьогодні було роботи з нашою командою міжнародників. Ми готуємо зустрічі з партнерами, перемовини. Пріоритет – не тільки реалізувати все, про що ми вже домовились, і що поки гальмується на етапі логістики, але й більш стратегічні речі. Ми маємо чіткі завдання по комплектації бригад. Це техніка, це навчання. Досі ще не повністю виконані всі обіцянки щодо ППО, які звучали в рамках саміту у Вашингтоні. І це важливо саме зараз, саме на початку осені, мати більш результатів для повітряного щита. І сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже всієї Європи. Саме заради цього працюємо. Я дякую усім, хто допомагає. Слава усім нашим воїнам! Слава нашому народу! Слава Україні!
25 вересня Зеленський виступить на Генеральній асамблеї ООН у США. І саме у цей день президент України планує представити план перемоги України обом кандидатам у президенти – Дональду Трампу та Камалі Гарріс, а також Конгресу США.
Раніше Зеленський заявив, що план перемоги передбачає максимальне посилення оборонних можливостей України та створення умов для припинення війни із Росією. Він зазначив, що цей план побудований так, щоб бути реалізованим завдяки підтримці міжнародних партнерів, а не залежати від волі Росії. Президент Володимир Зеленський планує обговорити 4 пункти плану перемоги з президентом США Джо Байденом під час майбутньої зустрічі у Нью-Йорку. Про це Зеленський розповів в інтерв'ю CNN. За його словами, план перемоги включає 4 основні пункти плюс один, який буде потрібен після війни. І, за словами Зеленського, план перемоги не враховує бажання чи небажання Росії завершити війну.
Від них не залежить цей план. І в цьому є вибір наших партнерів. Або вони погоджуються, щоб Україна перемогла, або вони не готові до нашої перемоги, а лише до стримування Путіна.
Водночас колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов про план перемоги каже так. Ключовий елемент, який є визначальним, це питання ресурсів, дозвіл на використання цих ресурсів по території Росії. Якщо ми знайдемо позитивну відповідь на це питання, справа буде. Лозунгами, заявами, мріями війни не виграють. На запитання про те, якою є вірогідність успішності майбутнього плану перемоги, Селезньов відповідає, що 50 на 50. Або дослухаються, або ні. Щоб зупинити зло, його треба знищити. Голіруч знищити неможливо. Потрібні ракети, підкреслює експерт. Крім того, 15 вересня очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов зробив гучну заяву, що Путін намагатиметься закінчити війну в Україні до кінця 25-го або ж на початку 26-го року. Він додав, що вже влітку 25-го року в РФ розпочнуться серйозні проблеми в економіці та виникне необхідність мобілізації, яка може розхитати соціально-політичну ситуацію в країні-агресорці.
Вони прогнозують, що приблизно в період від літа 2025 року негативний вплив на економіку почне бути дуже відчутним для їхньої країни. З цим, до речі, пов'язано безліч процесів, які вони намагаються зараз прискорити у своїй державі, щоб максимально ввійти в цей період так, як би їм хотілося. Їм би хотілося завершити своєю перемогою. Нам це не підходить, зрозуміло. І що з цим робити, вони поки що до кінця не розуміють.
Крім того, начальник ГУР також повідомив, що влітку 25-го року у Росії загостриться питання з недобором до армії. Так уже зараз кількість добровольців скорочується. Саме тому в країні-агресорці збільшили до 2 мільйонів рублів одноразові виплати під час підписання військового контракту.
В цей період вони зіткнуться з дилемою: або оголошувати мобілізацію, або якимось чином треба трошки зменшувати інтенсивність бойових дій, що для них може бути врешті-решт критичним.
Про те, чого далі очікувати українцям, в інтерв'ю CNN озвучував і головком Сирський. Зокрема, він спрогнозував, як буде розвиватися війна для України протягом наступних 6 місяців.
Важко прогнозувати на такий великий термін, але, звичайно, ми плануємо бойові дії, ми плануємо кампанії, ми робимо відповідні розрахунки наших можливостей, можливостей Збройних сил, наших потреб. І, звичайно, ми налаштовані на перемогу.
Сирський додав, що заплановані постачання озброєння та техніки дозволили б якнайшвидше поставити на озброєння нові бригади, які вже сформовані та формуються.
Тобто тільки в боротьбі ми можемо перемогти, і ми всі налаштовані на перемогу. Курська операція показала, що перемога є тим стимулом, який піднімає моральний дух наших військових і всього нашого населення. Це єдиний спосіб зробити це, і ніяк інакше.
Тим часом, як і командир спецпідрозділу «Птахи Мадяра» Роберт Бровді, керівник воєнної розвідки, відзначив роль українських дронів на фронті. Він прогнозує, що безпілотні технології надалі розвиватимуться, як і засоби радіоелектронної боротьби. Також Буданов відмітив мотивацію воювати українців за свою землю та нестандартні підходи в рішеннях, чого немає у росіян.
Україна – це країна можливостей. Чим більше живу, тим більше це бачу. Тут можливо все. Раз з нуля зробили тисячі дронів. Хто міг про таке подумати 2 роки тому? Наша сильна сторона в нестандартному підході й вірі в те, що ми можемо будь-що. Ми воюємо за свою землю, і тут варіантів у нас нема.
А як думаєте ви, що переломить хід війни? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!